Адже Сполучені Штати Америки пом'якшили вимоги, які висувають до України щодо повернення коштів за надану допомогу в рамках угоди про корисні копалини, таке дописав видання Bloomberg. Зазначається, що після раунду переговорів в Вашингтоні минулого тижня адміністрація президента Сполучених Штатів Дональда Трампа знизила оцінку допомоги, яку Сполучені Штати надали Києву з початку повномасштабного вторгнення Росії з 300 мільярдів до приблизно 100 мільярдів доларів. Це наблизило її до оцінки самої України, за даними якої допомога Сполучених Штатів становить понад 90 мільярдів доларів. За словами представника Міністерства фінансів Сполучених Штатів, технічні переговори були дуже продуктивними. У Мінфіні додали, що з нетерпінням чекають на швидке завершення переговорів. Відповідаючи на запитання про стан переговорів, міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент сказав, що Україна виступила також із контрпропозицією на вихідних, і переговори все ще тривають. Далі буду цитувати, що ж він сказав. Ми дуже, дуже близькі. Угода може бути підписана уже цього тижня. А один із співрозмовників Bloomberg, який говорив на умовах анонімності, заявив, що переговори між технічними групами у п'ятницю 11 квітня, також в суботу 12 квітня були конструктивними. Однак він додав, що Сполучені Штати, як і раніше, розглядають угоду як можливість окупити витрати в Україні за рахунок прибутків від фонду, розмір якого в останньому проєкт все ще не визначений. За словами джерел агенції, адміністрація Трампа, як і раніше, неохоче бере на себе зобов'язання щодо майбутніх інвестицій у фонд, що є ключовим інтересом Києва у будь-якій подібній угоді, і відклала це питання для обговорення. За словами співрозмовників, натомість Білий дім продовжує наполягати на тому, що витрати Сполучених Штатів на Україну в воєнний час розглядалися як внесок Вашингтона до фонду. При цьому ж українські учасники переговорів з усіх сил намагаються переконати своїх американських колег відмовитися від такого підходу. Агенція зазначає, що переговори минулого тижня в Вашингтоні були зосереджені в основному на деталях потенційної угоди і не включали жодного із вищих посадових осіб уряду. За словами одного з учасників переговору, цього тижня юристи продовжать працювати дистанційно, щоб завершити підготовку проєкту якомога швидше. Зазначається, що одним із завдань Києва на наступній онлайн-зустрічі наприкінці цього тижня буде надання детальної інформації про конкретні проєкти, які можуть бути розпочаті в рамках угоди. Проєкт угоди про розподіл прибутку, представлений американською командою, передбачає численні поступки з боку Києва, наприклад, надання Сполученим Штатам права на участь у потенційних доходах від українських інвестицій у прибуткові активи, включаючи нафту, газ, рідкоземельні мінерали, а також морські порти. Угода партнерства надасть Сполученим Штатам Чергове право на отримання прибутку, що буде перераховуватися до спеціального інвестиційного фонду реконструкції, який буде контролюватися Вашингтоном. Київ же шукає кращих умов і відмовляється визнавати минулу американську допомогу боргом. Ну і якщо ми вже розпочали говорити щодо Сполучених Штатів Америки, цікаві новини з'являються від Віткофа, адже пам'ятаємо, що напередодні він перебував із візитом в Російській Федерації, тиснув руку російському диктатору Путіну, всі ці кадри бачили. Так от, він же вважає, що Рафія все ж таки хоче вже завершити цю війну. І навіть лідер Сполучених Штатів Америки, президент Дональд Трамп, також вірить у це. Це заявила прес-секретарка Білого дому Левіт. І далі зацитую, що ж вона сказала. У Росії є стимул завершити цю війну. І, можливо, це може бути економічне партнерство зі Сполученими Штатами. Але спочатку ми повинні побачити припинення вогню. Також спецпредставник Віткофф дуже чітко доніс це до росіян, сказала вона. Ну і ба більше також зазначила, що відбулася продуктивна розмова. Як сказав учора ввечері посланник президента Стів Віткофф, він вірить, що Росія хоче закінчити цю війну. І президент теж у це вірить. У Росії є стимул для завершення цієї війни. Можливо, це буде економічне партнерство зі Сполученими Штатами, але спочатку нам потрібно побачити припинення вогню. Президент і президентський посланник Віткофф передали таке послання рашистам, сказала вона. Також Левіт прокоментувала запрошення відвідати Україну від президента Володимира Зеленського для Трампа, і вона зазначила, що поки не може дати відповідь. Далі цитую. «Я не знаю, я не говорила про це з президентом», додала прес-секретарка Білого дому. Ну і раніше президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявляв, що не запроваджуватиме санкції проти Росії після ракетного удару по Сумах, який окупанти завдали 13 квітня. Пам'ятаємо, що він тоді сказав, що це жахливо, але вони нібито помилилися, маючи на увазі рашистів, що це була помилка. І таку заяву він зробив під час зустрічі із президентом Сальвадора. Ну і американський лідер зазначив, що він уже наклав санкції на газопровід «Північний потік-2» і начебто зупинив його. Тому він не вважає за потрібне запроваджувати нові санкції проти Москви.
Ну, крім того, знаєш, в Білому домі коментують і запрошення президента України Володимира Зеленського. Він же запросив Трампа відвідати Україну. Каже, ну, давайте все ж таки з вами зустрінемося вже на території держави України. В Білому домі відповіли на запрошення Зеленського, щоб Трамп відвідав Україну наступним чином. Саме на брифінгу речниці Білого дому Керолайн Лівіт ця заява була озвучена. Чи приїде Трамп в Україну на запрошення Зеленського? Бо 14 квітня Володимир Зеленський саме тоді запросив Трампа завітати в Україну. Тоді лідер США на власні очі побачив би, що зробив в Україні Путін і хто насправді є агресором у цій війні.
Що відповіла Лівіт? Вона сказала наступне: чи бачив Трамп цю пропозицію і що він про неї думає, я не знаю. Насправді я не говорила з президентом, чи бачив він пропозицію Зеленського, але я впевнена, що бачив. Я з ним не розмовляла про це, можу запитати його, що він думає, хоча я, звичайно, не маю жодних планів щодо потенційної поїздки в Україну, відповіла Лівіт. І під час брифінгу речниця Білого дому також заявила, що спецпредставник президента Сполучених Штатів Америки Стів Віткофф вважає, що Росія нібито хоче закінчити війну в Україні. І, за словами Керолайн Лівіт, сам Дональд Трамп також вірить у те, що Росія хоче закінчити війну проти України. І також вона підкреслила, що Росія має так званий стимул припинити цю війну, і стимулом може стати економічне партнерство із Сполученими Штатами Америки. Ну і ми розуміємо, що Трамп продовжує робити щонайменше дивні заяви про нашу державу. І, зокрема, днями він звинуватив Зеленського, ніби той почав війну проти країни більше у 20 разів. Я думаю, ви всі це пам'ятаєте і маєте свою думку про це.
Ну а далі будемо говорити і про міжнародну арену, те, що там відбувається, про останні заяви Дональда Трампа, адже з'являються коментарі від наших експертів. До прикладу, військовий експерт Олег Жданов також не оминув цієї теми і, зокрема, проаналізував позицію Трампа щодо РФ, яку нині Сполучені Штати Америки мають. Далі можемо почути його суб'єктивні думки із цього приводу.
В Белом доме в стане Дональда Трампа уже возникают открытые противоречия в позиции Дональда Трампа относительно Российской Федерации. И уже многие здравомыслящие и чиновники, и политики пытаются донести до Трампа, что надо занять более жесткую позицию в отношении Российской Федерации. Не на Украину давить, не Украина напала. Кстати, Трамп договорился до того, что, оказывается, мы напали. Я не удивлюсь, что он скажет, что и 22 июня 1941 года Украина напала на Российскую Федерацию. Уже и до такого. Так вот, чиновники пытаются Трампу объяснить, что дело не в Украине, дело в Путине. Но Трамп вместе с Уиткоффом, этим его лучшим другом, они считают, что во всем виноват Киев, а не Москва. А Путин классный парень. Единственное, что до чего договорился Трамп, и то я думаю, что он в запале нервного, начал нервничать, потому что его стали доставать, его постоянно достают Журналисты, они хотят получить конкретные ответы на конкретные вопросы. А Трамп увиливает каждый раз. И он сказал, что он проронил фразу, что Путин мог не начинать эту войну. Ну, скажу так, что она была, вот контекст, когда смотришь, она была произнесена, еще раз говорю, скорее всего, вот в запале такого нервного возбуждения. И он, когда он отрекся, сказал, это не моя, идите спросите у них, не уточняя. На вопрос уточняющий журналиста, чья это была ошибка, и конкретно, он сказал, что идите у них и спросите, не сказав у кого. И вообще сказал, это не моя война, это вот Байден мог ее предотвратить, Зеленский мог ее не начинать, точнее, тоже мог остановить, Байден мог остановить, а Путин мог не начинать. Вот это единственная фраза. Ну, некоторые средства массовой информации цепляются за эту фразу, говорят, что вроде Трамп поменял свое мнение. Нет, я вижу, что по всем поступкам Уиткофф четко сидит на ушах у Трампа и четко вбивает ему в голову, что во всем виноват Киев и надо наказывать Украину, надо давить на Украину, чтобы мы подписали капитуляцию. И даже сейчас вот идут переговоры там, кстати, это в подтверждении версии, что нас пытается Путин разменять на Ближний Восток, идут переговоры с Ираном. Россия предлагает забрать у Ирана как третья сторона, мол, США с Ираном подписывают договор о контроле за ядерным сектором Ирана, а Россия как третья сторона, якобы нигде не участвующая, да, которая, в принципе, создала, помогла, Россия, которая помогла создать всю ядерную энергетику Ирана, и в том числе обогатительную фабрику, и обогащать уран. Вот, типа Россия заберет, как третья сторона заберет весь обогащенный уран, будет его контролировать. Вот, но в обмен Российская Федерация от Трампа требует, и, соответственно, Иран будет белый и пушистый, послушный и не представляющий угрозы для США. Ну, правда, Иран с этим категорически не согласен. Иран говорит, что все, что у них есть, останется в ядерном энергетике, останется на территории Ирана. Вот. Но я думаю, что там опять же такая же антагонизм. Вот. А Путин требует в обмен, что он уговорит Иран, так он во всяком случае преподносит Дональду Трампу, если Трамп преподнесет Путину нашу страну, Украину. Вот. Но уже появились разговоры о том, что Иран затягивает. Ну, это было понятно, что Иран не пойдет на... Аятолла сказал, что он готов разговаривать с Вашингтоном, но на равных.